Слава Україні! Ставте лайк, ми починаємо. Допоки одна частина України оплакує загиблих воїнів та віддає своїх синів на поле бою, багатії вирішують влаштувати пишне свято з двохметровим весільним тортом, який, за попередніми оцінками кондитерів, вартував близько 100 тисяч гривень. Впродовж двох днів, 7-8 жовтня, у п'ятизірковому комплексі «Емілі Резорт» неподалік Львова, прокурори, колишні працівники правоохоронних органів, ДБР, податкової та депутати святкували пишне весілля Ростислава Ільницького та Роксолани Москви. Ймовірно, весілля коштувало молодятам немалих грошей – приблизно 4 мільйони гривень. Молоде подружжя витратило тільки на святкування у закладі. Комплекс «Емілі Резорт», де відбувалася ця подія, вважається найдорожчим комплексом міста та області. Також на нареченій можна побачити діамантовий браслет Булгарі Серпенті за 34 тисячі доларів і сережки Ван Кліф за 31 тисячу 500 доларів. На весіллі у перший день було більш ніж 300 гостей. Тоді їх розважали співачка Ольга Полякова, співак Олександр Пономарьов, гурт «Дзвони сонця», вів святкування ведучий з СТБ Григорій Решетник. На другий день подружжя запросило 500 людей, а серед виступів зірок був Дзідзьо. Зазначимо, лише виступ Олі Полякової приблизно коштує 25 тисяч доларів, а Дзідзьо – 12 тисяч доларів. Цікаво, як зірки себе почували, виступаючи на такій гучній події, чи не мучили докори сумління, що за сотні кілометрів хлопці віддають життя, а у Львові таке грандіозне весілля, де зірки розважають гостей. Невже настільки пафосні події стали доречними під час війни? Ймовірно, кошти затьмарили зіркам голови. Зазначимо, нареченим був 31-річний Ростислав Ільницький, колишній прокурор. У 2019 році був у Радехові заступником місцевого прокурора. Після цього планував стати головним прокурором Херсонської області, але не вийшло. А кілька місяців тому Ільницький за власним бажанням звільнився з посади прокурора прокуратури Печерського району Києва. А от нареченою виявилася 27-річна Роксолана Москва, колишня працівниця відділу кадрів територіального управління ДБР у Львові. Роксолану звільнили із бюро в березні 22-го року, однак згодом вона через суд вирішила повернутись на роботу. У вересні 22-го Восьмий апеляційний адміністративний суд поновив її на посаді та стягнув на її користь 231 тисячу гривень за вимушений прогул. Варто відмітити, що вона є родичкою дружини колишнього керівника ДБР Романа Труби, стосовно якого ще у 2020 році НАБУ відкрило справу, тож не виключено, що він причетний до цих схем. Певно, молодята живуть в якомусь своєму паралельному світі, де немає ні війни, ні біди. Ніхто не забороняє проводити весілля чи інші свята, однак виникають питання про доречність настільки пишної церемонії та гулянь під час війни. Те саме стосується зірок, які вирішили підзаробити на цьому святі, які геть забули, що у нас в країні все ще триває війна. На цьому в мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Будьте здорові та бережіть себе.